Привіт! P and L – звіт про прибуток і збитки компанії. Він формується на основі нарахованих доходів та витрат і показує фінансові результати вашої основної діяльності. В даний звіт потрапляють операції по даті та періоду угоди, що дозволяє показати, коли реально кошти були зароблені чи за який період витрачені. В цей звіт не потрапляють операції з системними категоріями отримання та погашення кредиту, видача та повернення позики, інвестиції та дивіденди. Сам звіт має два вигляди – графічний та табличний. В кожному з видів є панель управління, за допомогою якої можна фільтрувати дані за потрібний термін, перевіряти дані по категоріях, контрагентах, проектах, враховувати майбутні платежі чи ні, а також робити детальну фільтрацію по сутностях. Також ви можете вивантажувати звіт в Excel, з графічного вигляду вивантажиться список операцій, а з табличного – відповідна таблиця. Перший графік показує загальну динаміку діяльності та запланований стан. Цей графік дозволяє зробити висновки щодо розвитку бізнесу, сезонності та загальні тенденції. Діаграми нижче дають розуміння про структуру самих доходів та витрат, що дозволяє зрозуміти, на які показники слід звернути особливу увагу. Графіки нижче дають детальнішу інформацію в розрізі кожного місяця. А завершує цей звіт список всіх операцій, які його склали. В табличному вигляді ви можете побачити чистий прибуток, збиток, який показує різницю між нарахованими доходами та витратами за місяць і являється фінансовим результатом. В цьому звіті можна детально вивчати різні показники – валовий прибуток, результати конкретного проекту, результативність менеджерів, взаєморозрахунки з контрагентами і так далі. Доходи та витрати можна розкрити та дослідити детальніше. Аналізуйте звіт прибуток та приймайте управлінські рішення, що забезпечать вам успіх та прибутковість.